Пішов з першого дня повномасштабної, тоді йшов набор в 406-ту окрему артилерійську бригаду. Спершу я потрапив до зенітно-ракетного взводу, прослужив там рік. Потім цей взвод був скорочений в зв'язку із переходом бригади на нову штатку. І нас відправили, прикомандирували до 66-го окремого артилерійського дивізіону. І я потрапив до другої батареї, мені сподобалось дуже, і я попросився на те, щоб мені зробили відношення для переводу. Перевівся і ось так уже третій рік з хлопцями служу, виконую бойові завдання. Постійно треба чомусь вчитися в артилерії, це дуже така цікава професія. Тут можна кожен день щось дізнаватись нове. Тобто, як, наприклад, ти думаєш, що ти вже все знаєш, це абсолютно не так. Ти кожен день щось можеш, якщо є в тебе бажання, ти можеш вдосконалюватись. Ну, я цим і займаюся поступово, потихеньку, і ну, це необсяжна просто сфера у військовій справі. Я б сказав, мабуть, що це ну, найвідповідальніша. Ну, от, артилеристи це виконують дуже велику роботу. Як сказати, пот артилериста, він береже кров піхоти. Пам'ятаю, це був напрямок Новосілка. Не велика Новосілка, а просто Новосілка. Це була Донецька область, мій був перший виїзд. Ми відпрацьовували <clears throat> Старомайорське, Роботине, напрямок Запорізький, так сказати, вже. І тоді ми потрапили під сильний обстріл і градів, і ствольної артилерії. Ну, тоді це був перший мій виїзд, саме бойовий. Тоді були такі нюанси, що навіть хлопці, які вже там більше року пробули в розрахунку, відмовились далі виконувати бойове завдання. Один був. А мене запитали, чи можу я так, звісно, все добре. Тобто, ну, мені було навіть навпаки, знаєте, як більше адреналіну, весело, двіжуха. Роль артилерії буде завжди, я маю таку думку, що майже вирішальна, тому що зараз дуже багато, от як кажуть, що дрони – це майбутнє війни. Якщо в тебе є гарний РЕБ, то той дрон тебе не дістане. А снаряду ти ніяк не зашкодиш, він долетить, куди йому потрібно. Ніякий РЕБ його не заглушить. От звичайний снаряд, тобто він попаде і зробить свою працю, а дрон, там в нього сяде батарейка, зб'ють його з рушниці, заглушать його ребом. Тобто, ну, розумієте, що в нього багато є шансів не долетіти туди, куди він має долетіти. Мотивація тут має бути для кожного одна. Наприклад, от хтось там каже, моя хата з краю. Ну, от, наприклад, я живу от в Миколаївській області.
Ну, грубо кажучи, це десь 75 кілометрів, так, від ну, лінії зараз по Дніпру. 75 кілометрів. І от у мене є дуже велика мотивація, щоб вони там і залишались. Тому що вони вже раз заходили в Миколаївську область, і наслідки після того дуже, ну, я прямо скажу так, критичні. Моє ПГТ було окуповане. А було окуповано тиждень, і потім звідти вибили, і зайшли наші морпіхи туди. І потім, поки вони не залишили Херсон, весь час воно було під обстрілами, бо там були наші військові. І руйнації зазнало дуже серйозних. І підприємства, які були на території населеного пункту, і житлові будинки, критична інфраструктура, все. Тобто, ну, шкоди вони зробили багато. І цими обстрілами вони навіть вбивали цивільних людей, які там залишилися, які не встигли виїхати або не хотіли виїжджати, там, покидати свої домівки. Ну, вважаю те, що наша сила в тому, що це злагодженість нашого колективу. Ну, і на те, що наскільки, ну, от скільки років ми вже цю справу робимо, то ми відточили свої навики, ну, на високому рівні вони зараз знаходяться. І незважаючи на це, кожен день, ну, там, кожен виїзд, ну, все одно ми стаємо в чомусь кращими. Тобто вже швидше можемо робити свою працю. Тобто, ну, це вже як м'язова пам'ять. Тобто цього вже не забереш, це як їздити на велосипеді. Раз навчився, і будеш вміти все життя. І плюс те, що ми один одного розуміємо. Тобто, наприклад, якщо там, і так би мовити, бережемо один одного. Тобто, якщо там в побратима, там, наприклад, сьогодні болить спина, так, і йому важко підняти той снаряд, наприклад, ну, саме сьогодні, то я йому скажу: роби роботу та, що легша, а я зроблю та, що тяжче, бо я себе почуваю краще. І це вважаю, що, ну, турбота один про одного, і те, що ми один одного розуміємо в такі моменти, це дуже великий плюс. Та я не знаю, як в такій ситуації можна вагатись. От я служив у взводі ПЗРК, і, ну, от я заступав на чергування, я клав ту іглу собі на плече, наприклад, це комплекс такий ПЗРК. І я відчував, що я не на своєму місці. І от коли йде такий критичний момент в державі, йде війна, і просто там стояти, чи десь там ходити з автоматом, чи десь там ходити якимось охоронцем в АТБ, я не знаю. Мені було б соромно. От і я стояв з тою іглою на плечі, мені було соромно, бо я відчував, що я мало роблю. Мало роблю, от коли така ситуація, я не відчував, що я на своєму місці. Зараз тут я відчуваю, що я роблю свою справу і роблю її добре. І відчуваю себе на своєму місці, що я приношу користь державі, армії і навіть своїй сім'ї. Тим, що я тут знаходжусь зараз, я знаю, що коли я навожусь, що снаряд попаде точно в ціль.